І про долю коаліції нині говорять на Банковій. Там триває зустріч президента і фракції Бе Пе Пе. З нами наживо Ігор Кримов. Ігоре, що тобі відомо, що обговорюють на зустрічі адміністрації?
Вітаю, Віта. Отже, засідання фракції блоку Петра Порошенка тут, у адміністрації президента, триває вже десять хвилин. Все відбувається за зачиненими дверима. Журналістів не пускають. Власне, нардепи сюди до адміністрації почали збиратись ще півгодини тому, коли приходили, були неговірки. Журналісти розпитували їх, про що саме вони спілкуватимуться із президентом. Утім, у відповідь отримували відмовки. Мовляв, про порядок денний їм нічого не відомо.
Я маю інформацію, я думаю, що всі інші, секретаріату фракції. До нас запросили, нам сказали, що буде фракція. Ну, я так думаю, що раз тут, значить, за участі президента.
І ще до початку засідання фракції блоку Петра Порошенка до адміністрації президента запросили очільницю іншої парламентської фракції «Батьківщина». Юлія Тимошенко спілкувалась із президентом близько години і потім вийшла до журналістів і розповіла, про що говорили.
Я не можу сказати, що ми домовилися. Ми запропонували скористатися іншими положеннями Конституції. Могли би до кінця цього тижня проголосувати постанову про відставку прем'єр-міністра, яка за собою тягне також відставку уряду. І тоді можна було би створити нову коаліцію на базі демократичних сил, я підкреслюю це, ніяких гібридних варіантів не може бути.
Отже, засідання фракції Б П П триває, коли не завершиться, невідомо. Втім, маємо обіцянку від очільника фракції Юрія Луценка, що коли все завершиться, він вийде до журналістів і розповість про результати. Віто.
Дякую. Це був Ігор Кримов з президентської наради.